Бажаю міцного, мадяр на зв'язку, 12 березня. Все спокійно, все круто, працюю, не дасте трохи нам тиші потримати. починаєте зразу теорії різні. Про, Про чернівці потішили, але сьогодні головний мій Сардя видала. Хлопці! Ти хто з вас опасні парні, як кажуть орки? То ми опасні парні. Всі ми, ми опасні парні. Хлопці. А що ви колотите? Та танчик Татанчик. Заганяємо волозу зараз. Зараз ми йому. Іграшкови? Я-я, іграшкови. Хай буде іграшколи. Хай рахунчи, іграшкови. Та й таке. Все в порядку. Все є. Було, є і буде в Україні. А Мадяр завжди на зв'язку. Ну та й очі та жало.